Найважливіше у євангелізації. Роздуми до Слова Божого на свято святого Євангеліста Луки. У той час призначив Господь інших сімдесят двох і послав їх по два попереду себе до кожного міста й місцевості, куди сам мав іти. І він промовив до них: Жниво велике, а женців мало. Тож благайте Господаря жнив, щоби послав робітників на свої жнива. Ідіть, я посилаю вас, як ягнят між вовків. Не беріть ні торби, ні палиці, ні взуття, і нікого в дорозі не вітайте. До якого тільки дому війдете, спочатку кажіть: мир цьому дому. І коли буде там син миру, спочине на ньому мир ваш. Коли ж ні, до вас повернеться. В тому ж домі перебувайте, їжте й пийте, що там є, бо робітник гідний своєї платні. Не переходьте з дому в дім. І в яке тільки місто війдете, і де приймуть вас, їжте те, що покладуть вам. Оздоровляйте недужих, які там є, кажіть їм: наблизилося до вас Боже Царство. Цей фрагмент є дуже важливим повчанням про євангелізацію, проповідування благої вісті. Перше, на що варто звернути увагу, це те, що учні були посланими. Що це означає? Це означає, що вони опиралися не на власний авторитет, а на авторитет того, хто їх послав. Сьогодні цю місію посилання виконує Церква, містичне тіло Ісуса Христа. Грецький текст говорить, що Ісус послав їх перед своє обличчя, що можна перекласти попереду себе. Однак дуже важливо усвідомити, що перш за все я посланий бути перед обличчям Ісуса, щоб до цього обличчя, до цієї ж зустрічі привести інших. Ісус послав учнів туди, куди сам мав іти. Це також важлива згадка. В євангелізації найважливіший не учень, не євангелізатор, а Господь Ісус Христос. Насправді є великою благодаттю і даром проголошувати Ісуса так, щоб зовсім не звертати уваги на себе. Просімо Господа про таку благодать.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.